Трошки поєднаємо на одному відео курортний парк, бювет і центр. Бачите, зараз ми в парку. 14 година у вас на очах настала. З парку, з верхньої алеєчки, сходами спустимося вниз до бювету. Бювет відчинений. Подивимось, що на бюветі, і пройдемося в напрямку до центру. От такий план прогулянки. Стало трошки тепліше в Трускавці. Ну, правда, ненадовго, самі розумієте, коли листопад наближається до завершення і попереду зима. То то, що стає тепліше, <laughs> ненадовго. Так буває ненадовго. <laughs> Попереду зима, попереду холод, і вже в 20-х числах листопада буде і сніг, і холод, дивіться, знову ж таки вниз. Гарно видно вниз алейку. Кришталевий палац видно, весну видно. Так от, зима прийде, так як і минулого року. В 20-х числах листопада. На кілька днів. Паєм в грудні знову зими не буде. Тут доріжка така, що особливо, особливо ввечері слід бути уважним, бо бачите, вдень ми йдемо, вам видно, вам видно, мені видно. А якщо тут йти ввечері і не знати, який тут ландшафт, можуть бути неприємності.
Масажі ложками я
Ворони. Ворони ще не збираються спати. Вони поки що збираються обідати, вони будуть спати. Знаєте, як ворони обідають? Вони знаходять горіх. Можливо, навіть той горіх, який білочка сховала. Піднімають його в повітря і скидають. Він падає, бах, розбивається. Якщо розбивається, тоді ворона з'їдає його. Внизу видно встановлення майданчика дитячого. Так дуже-дуже вчасно, дуже на часі. Дітки під час зимових канікулів будуть мати змогу кататися з гірки, в пісочниці гратися. Ну, все як має бути. Це ж актуально на зиму, <laughs> дитячий майданчик. Щоб він ще не згнив до весни, вибачте. <clears throat> Йдемо далі.
Бювет, голуби. Голубів продовжують активно годувати. Ми вже розповідали вам, що тут повісили оголошення, що штраф 1700 гривень за годівлю птахів. Як голубів годували, так і годують. Ну, можливо, голуби це не птахи. <laughs> Не знаю. Ну, а я думав, що, чесно кажучи, більше людей буде біля бювету. Тут 10 хвилин тому було більше. Знаєте, підійдемо, подивимось на голубів зблизька. Поки вони ж тут є.
Мы же тоже зашли водичку попить.
Бювет, площа, фонтан, голуби. А, голуби. А ручні. Нікого і нічого не бояться. Що з анонсів? Ірина Федишин, тенор з Бельканто, Тіана Роз, Голос серця Карпат, Олег Гаврилюк, Шикарне весілля та Ніна Шестакова. Бачите, два пункти ми вже виконали. Ми подивились курортний парк, це раз. Подивилися бювет, це два. Йдемо в центр подивитися. А принагідно я вам покажу, бачите, торговий центр парк, він встановив скла на верхньому поверсі. Не всі, але частину. Так що ще трошки, ще кілька років, і я думаю, він запуститься. Ну, звичайно, це буде не в 24-му році. Ну, можливо, і не в 25-му, але вже трошки-трошки залишилося. Генератори гудуть знову. Чути гул генераторів. Тобто відбувався анонс концерту. Під час анонсу концерту гули генератори. Зараз теж видно в кав'ярнях, біля ресторанів теж чути гул генераторів. Магазини відкриті, а так решта ніякого продажу, нічого не відбувається. Думаю, головна причина — відсутність попиту. Ну, це я так серйозно кажу зараз. Бо різні причини ми називаємо, по-різному можемо жартувати, але зрозуміло, що як ніхто нічого не купує, то нема сенсу щось продавати. Альтанка. В альтанці теж я вже дуже-дуже-дуже давно не пам'ятаю, то вже і піст, бачите, починається зараз. Звичайно, що може зараз музики через піст нема.
Але тут і раніше музики не дуже було. Цього року. А і вийдемо на головну алейку. Ще раз покажу вказівнички. Це хто хоче на Урич пішки, на Цюхівділ, Східницю, Орів. Або просто не знає, як дійти до залізничного вокзалу, то можна ними скористатися. Тільки акуратно, я вже казав, вони там не завжди стоять в тому порядку, як мають стояти, тому не завжди можна довіряти тим цифрам, що там написано. Напрямок вони показують правильно. Цифри можуть не співпадати. <clears throat> Ринок. Черг нема, Ігора не видно. А піднімось вище. А, я вже розповідав, що закрилась піцерія. Хто може пропустив, то нагадаю. Закрилася піцерія Dolce Vita. Ні, вибачте, <laughs> обдурив. Закрилася піцерія Челентано. Dolce Vita не піцерія. Вона не закрилася. От, що означає, коли <laughs> пишеш все з першого дубля і прямо на місці. Можна й обмовитися. Костьол, торговий центр. Ми дійшли до шайби. Майже. Вже показував візуалізацію, вже бачили, який вигляд матиме торговий центр. Колись буде гарно. Як добудують, буде дуже і дуже гарно. І от шайба. Шайба як не працювала, так поки що і не працює. Лавочки порожні. Тут теж чути генератори. Казав, Віла Вікторія, таке враження, що вже не працює.
Музей Біласа. А, до речі, відвідайте, завітайте музей Біласа, там цікаво, там гарно. Ми бували.
А там же скільки?
Напис Трускавець.